Вітаю! Тут з Днем Перемоги така хуйня. Москалі свого часу залупились проти американців і е, вирішили е, не восьмого травня святкувати, а дев'ятого. І мало того, дев'яте травня Сталін вводить як свято, а потім через три роки його відміняє. дев'яте травня аж до Брежнєва, до сімдесятих років ніхуя в Радянському Союзі ніхто не святкував. Потім, коли Брежнєву треба було чергові медальки на, на лацкан вішати, вирішили повернути йому, як ветерану, полковнику, який висаджувався на малу землю, книжку ж, блядь, написали, вирішили святкувати дев'яте травня, як от при Сталіні було вводилось. Але у нас дев'яте травня, ну, свято і свято було, всі плакали, ходили, я сам на паради ходив. А потім раптом приходить долбойоб Путін, який вирішив погратися в некрофілію і з дев'ятого травня перетворив таке свято мракобесія. Коли почалась війна, День перемоги порохом пропах, порох вирішив, блядь, а хуй вам, переносить з дев'ятого травня на восьме святкування, два дні вирішили святкувати, ну, зрозуміло, як перехідний етап. І Зелений в кінцевому підсумку, коли почався повномасштабний наступ, каже, хуй вам, блядь, а не дев'яте травня, ви там дрочите, блядь, на Червоній площі розказуєте про Радянський Союз, а ми його нахуй взагалі святкувати не будемо. Он Урсула завтра приїде, дев'ятого травня, буде День Європи. А восьмого травня разом з америкосами, німцями, французами і англійцями будемо святкувати День перемоги. Отака хуйня.